Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Багато цікавих осінніх новинок та акцій. Дякую, що дивитесь. Дякую за підтримку каналу спонсорам. Усім бажаю приємного перегляду. Привезли ось такі красиві гарбузики, білий з золотом сто вісімдесят дев'ять. Ємність для зберігання помаранчева триста сорок гривень. Ланчбокс пластиковий сто сорок дев'ять. Гарбузи для солі та перцю дві одиниці двісті дев'ятнадцять. Підставка на стіл сервірувальна сто дев'ятнадцять. Гарбуз м'який триста сорок гривень. Є ще меншого розміру за двісті дев'ятнадцять, двадцять п'ять сантиметрів. Сумка для покупок, осіння тематика чотириста п'ятдесят дев'ять. Гарбузики декор у сітці сімдесят дев'ять. Діє акція на товари з жовтими цінниками. Купуйте від двох одиниць та отримайте ще додаткові знижки. Акція діє до закінчення товарних запасів. Банка для зберігання мухомор сто шістдесят дев'ять, підсвічник сто дев'ятнадцять і таця декоративна за сімдесят дев'ять. М'який грибок сто вісімдесят дев'ять, дошка двісті сорок гривень, листочок тарілочка сто сорок дев'ять, декорація скло двісті дев'ятнадцять. Маленькі гарбузики по сто сорок дев'ять, помаранчевий та бежевий. Підсвічник для свічки таблетки сто шістдесят дев'ять. Для солі та перцю білочка та жолудь сто сорок дев'ять. Такий набір зі знижкою сто сорок дев'ять, грибочки сто шістдесят дев'ять та дев'яносто дев'ять світлі шапочки. Скатертина осіння поліестер сто сорок на два двадцять, триста вісімдесят дев'ять. Форма для випікання сто дев'ятнадцять, шість штук на планшеті. Для кексу ось така силіконова сто сорок дев'ять. Декорація пластикова двісті дев'ятнадцять. Таця скляна триста сорок гривень. Коробочка для зберігання, скло, металева окантовка в квіти. Ціна сто двадцять дев'ять. Є ще ось така, також скло двісті сорок гривень. Пір'ячко декоративне сто дев'ятнадцять.
Підсвічник для свічки таблетки сто сорок дев'ять. Хатинка сто сорок дев'ять також. Свічки декоративні двісті вісімдесят дев'ять. Є ще ось такі свічки по двісті шістдесят дев'ять, три аромати. Кошечок для пікніку дев'яносто дев'ять. Ваза висока, рельєфна двісті шістдесят дев'ять. Ця також двісті шістдесят дев'ять. Маленька чорна сто дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять букет квітів, срібляста ваза двісті шістдесят дев'ять. Етажерка на чотири полиці пластикова чотириста п'ятдесят дев'ять, є чорна і молочна. двісті дев'ятнадцять чорний металевий столик у вигляді сітки. Скатертина сто шістдесят дев'ять, сто сорок на сто вісімдесят поліестер, двісті дев'ятнадцять, сто сорок на сто вісімдесят також поліестер. Доріжка сімдесят дев'ять, п'ятдесят на сто п'ятдесят поліестер. У квітковий принт сто сорок на два вісімдесят, двісті вісімдесят дев'ять. Підставка порційна сто дев'ятнадцять, одна штука. сто шістдесят дев'ять плетена, сто дев'ятнадцять дві одиниці. Така сто дев'ятнадцять біла з синім, одна штука. Дитяча підгаряча всього дев'ять. Тарілка сто дев'ятнадцять. Тарілка сервірувальна двісті сорок, чорна з золотою окантовкою дев'яносто дев'ять. Прозора скляна сто шістдесят дев'ять. Кльош або фруктовниця скляна, дуже симпатично виглядає, ціна двісті дев'ятнадцять. Чашка сто шістдесят дев'ять, келих сто сорок дев'ять, золотистий обідок, для шампанського сто дев'ятнадцять. Ось такі ще є за сто шістдесят дев'ять, дві склянки сто дев'ятнадцять по триста мілілітрів. Тарілка обідня сто шістдесят дев'ять. Менажниця на два відділення сто вісімдесят дев'ять. Пляшки для оцту чи олії скляні по сто сорок дев'ять, є зелене та коричневе скло. Менажниця пластикова на шість відділень триста сорок гривень. триста сорок ось така скляна, три відділення. сто шістдесят дев'ять підставка під ложки.
Пляшки для олії та оцту дві штуки триста сорок. Ось такий набір я купувала у Львові за дві одиниці. Вони йшли в коробці, ціна була сто двадцять дев'ять. Тут, бачите, кожна по сто двадцять дев'ять. Розпакували. Для олії та оцту триста сорок йде в коробці. Менажниця на три піали триста сорок гривень. Серветниця дерев'яна дев'яносто дев'ять. Пластикові тарілки сімдесят дев'ять, чотири штуки. Баночки для сипучих сто сорок дев'ять. Банка скло, коркова кришка кругла. Такі є в Аврорі по дев'яносто дев'ять тут. Ось такі по сто сорок дев'ять, дерев'яна кришка. Є більшого розміру сто шістдесят дев'ять. Така висока для спагетті, кришка дерево сто п'ятдесят дев'ять. Баночки у трьох розмірах. Найменша сто сорок дев'ять, середня сто шістдесят дев'ять та найбільша сто вісімдесят дев'ять. Баночка дерево двісті дев'ятнадцять. Є ще ось така за сто вісімдесят дев'ять. Миска дуже гарна, плетена двісті шістдесят дев'ять, натуральна. Ось така таця тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, ціна триста сорок гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять миска, кухонна дошка двісті шістдесят дев'ять, триста вісімдесят дев'ять таця декоративна, обертова, сімдесят дев'ять підставка під яйця, піднос триста сорок гривень. Є ще ось такий більший за п'ятсот дев'ятнадцять. Маленький комод на чотири шухляди триста вісімдесят дев'ять. Таця кругла двісті шістдесят дев'ять. Дозатор двісті шістдесят дев'ять з відділенням для губки. Тримач металевий для паперового рушника сто сорок дев'ять. Форма для випікання багету на дві штуки сто шістдесят дев'ять. Підставки під гаряче три одиниці шістдесят дев'ять. Ложки сто сорок дев'ять. Я дякую усім за огляд, дякую за ваші відгуки та вподобайки. Вдалих покупок!